Вітаю, друзі! Зараз ви побачите, мабуть, найбільшу ліану гліцинію у своєму житті. Так, це ліана. Лише уявіть, яка вона прекрасна, коли квітне. Хоч відео записано восени. Дивіться, який великий стовбур, наче стовбур столітнього дерева. До речі, ліана гліцинія живе до ста - ста п'ятдесяти років і має ось ці лози, гілки до двадцяти метрів завдовжки, в середньому п'ятнадцять-двадцять, може і більше. Це ліана, ще раз повторюю, вона заплітає абсолютно всі каркаси, які ви їй запропонуєте. Росте неймовірно швидко. І побачите, якщо ви її підстрижете після цвітіння, вона до осені вигоне вам гілки нові. Вона мені дуже подобається, а вам? Якщо подобається, поставте лайк, а якщо у вас є де садити, обов'язково таку посадіть.